Вітаємо всіх з чудовим святом, Днем віри, надії, любові і матері їх Софії. Нехай у кожному з вас живе віра, нехай ніколи не покидає надія, нехай зігріває любов і нехай мудрість не дасть збитися зі шляху. День віри, надії, любові. З надією, любов'ю зустрічаємо. Святу Софію, мати, з добром та радістю величаємо. Нехай ці святі блага завжди з кожним поряд будуть. Нехай віру, надію, любов народ ніколи не забуде. Бажаю миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги, на довгих стежинах вашої ниви. Будьте завжди здорові і щасливі!